Який порядок проходження такого В Л К? Я звертаю увагу, що в мене було відео, я посилання залишу на нього тут, щодо того, що ви маєте знати при проходженні В Л К. Таке відео є актуальним для тих громадян, які мають обов'язок пройти В Л К до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я прошу вас звернути на нього увагу. А ми йдемо далі. Отже, ви не маєте чекати повістку, якщо маєте статус обмежено придатного. Ви повинні самі, відповідно, отримати цю повістку, звернувшись до Т Ц К, або отримати таке направлення для проходження В Л К можна через застосунок Резерв Плюс. Звертаю на це вашу увагу. І, відповідно, тоді вже відвідати той медичний заклад, який буде вказано у вашому направленні для проходження В Л К.